Всім добрий вечір.
Термінувати плей-офф.
Останній тур медіаліги. Ми сьогодні заряджені, тому вже готуємось до плей-офф. І сьогодні маємо перемагати. Все просто.
Дуже багато простоти сьогодні. От я згадую попередні команди в роздягальні. Сьогодні ось Одеса Футбол Медіа Тім та IGNIS. Куди дівся весь той драйв? Тут <laughs> сьогодні треба влаштувати не в плані якихось там травм, чи зіткнень, чи емоцій, іскри, а шоу. А таке відчуття, ніби, знаєш, згадуючи легендарну фразу Мирона Богдановича Маркевича, ви тут сидите всі пригнічені і на мене смуток наливаєте.
Ну так. Теж ставив певні рекорди по швидкості. І тут Макуха виборює цей м'яч, оббігає він Нікода. Ну і найпевніше
І Нікод поки що намагається підібрати ногу, кілька переступів від нього. Захід на праву сторону від атакуючого футболіста, удар по воротах, розминка для Богдана Савчука.
Код чи безотосний, знову ж таки Макуха розхитує Нікода. Макуха! один нуль! І IGNIS виходить вперед, але по часу. Ні, гол скасовують. Гол скасовують, часу не вистачило.
Без е, жодної турнірної мотивації, але доволі основний склад IGNIS сьогодні виставляє. І Одеса відповідає, що подобається, не сидить команда автобусом. Гасанов, його удар за меж штрафного майданчика, перший удар в площину воріт у нашому поєдинку.
Могло бути небезпечно, але...
Черговий шанс, дуже висока передача, перестрибує, перелітає навіть голкіпера, але перелетів і інших футболістів. Можливо, цей вихід Богдана Савчука трошки збив з пантелику тих гравців Одеса Футбол Медіа Тім, які мали би атакувати. Марченко в центрі також заволодів м'ячем, продовжує віялом розвивати цю атаку. Іван Макуха, фланг лівий, Макуха вже в штрафному, готується прострілювати, але здається, що підкат не був суперчистим. Це відбирання не було суперчистим, і Павло Кузьмін вказує на одинадцять метрів. Одеса вимагає вару.
Ну, суто в динаміці мені здалося не по трансляції, а по тому, що я бачив тут з коментаторської, що чистий був підкат, ну, але арбітр поки що вирішує інакше. Ну, зараз подивимось сто відсотків всі ці повтори, це все переглянеться, але мені здалося, що фолу все-таки не було. Ні, все-таки фол тут був, все-таки фол тут був.
А я навпаки побачив гру в м'яч, ось мінімальний дотик, отут треба мінімально все, будь ласочка.
А, ну... Ну от, от, от.
Набите коментаторське око, знаєш.
Від повтору все залежить. В попередньому епізоді мені чомусь здалося, що все-таки фол а, був, а ось тут можна сказати, що ні. Спочатку все-таки був дотик до м'яча, і, власне, як з коментаторської мені теж так здалось. Ну, я думаю, зараз приймуть правильне рішення. Все-таки спочатку була гра в м'яч.
І тепер вже повністю, можна сказати, відбилися. Ще й боротьба пройде за цей м'яч. Кладе руки Нікод на спину своєму супернику. Нікод вигрібає цей м'яч, заходить до штрафного, два два, Селін допомагає. Є на дальній сітці вільний гравець, чи побачить Нікод його, не бачить. Добивання, удар! Залітає все ж таки м'яч!
Просто фантастика, як протиснув Нікод Штогріна, віддав цю передачу і відзначається забитим м'ячем Вакул... Вакуленко Олег, тридцять третій номер команди Одеса Медіа Тім. Ось так от. Я хочу сказати, що це направду абсолютно заслужений гол від команди Одеса Футбол Медіа Тім. Вони награли на цей гол в IGNIS. Ну, ми не бачили фактично жодних нагод, і команда, направду, почала цей поєдинок зовсім не так, якби то було правильно, як принаймні мені здається. Одеса заслужено виходить вперед в цьому поєдинку. Відзначається, знову ж таки, Олег Вакуленко. Я так розумію, на центр поля вказує арбітр, що все-таки порушення правил <laughs> не було. Нікот тут зараз.
Бетонний пенальті, класичне пенальті.
Це була картка для IGNIS, а зараз картка для команди Одеса Футбол Медіа Тім.
Джокер. Ну да. Джокер. Джокер Одеса також класичний пенальті.
Ну так, скільки б Одеса не пропускала, Безотосний все одно дуже якісно себе демонструє. Марченко чи Безотосний? Марченко! Спокійно, один один. Реалізовує IGNIS свій пенальті. Ну а далі будемо дивитися, як Одеса буде свій реалізовувати. Ну, направду, як, як я і сказав, тузами просто обмінялись е- картками команди по пенальті. Ну, таке рідко побачиш, але зараз воно так є. один один. І от зараз питання, хто і як буде реалізовувати своє пенальті в команді Одеса Футбол Медіа Тім. Ну і знову ж таки на воротах є Богдан Савчук. Отже, Булавка чи Савчук? Булавка забиває! Булавка кладе дуже чітко зараз <laughs> цей м'яч в кут воріт. Ну і так трішки, е- не знаю, не, фа- не фантазує, <laughs> та я розумію.
То, то не нам. То не нам.
Трішки так підколює команду IGNIS. Ну, Савчук вгадав, Савчук вгадав зараз е- кут, але Булавка вкрай точно пробив. Чого не скажеш про його виконання удару в одному з попередніх моментів, де він не влучив по воротам. Ну, бачимо, Богдан Савчук, він до пенальті і після пенальті у нього один вираз обличчя. Ну, так, сьогодні погода, направду, небо плаче за медіафутболом, за лігою, груповий етап якої вже добігає до кінця, а у нас шість на шість. Ну що, друзі, другий тайм матчу IGNIS Одеса Футбол Медіа Тім. Рахунок два один на користь одеситів, що несподівано. Той же Григораш бачимо на полі, Захарченко, Багазій той же. Зараз Захарченко видає передачу далі з м'ячем Марченко, але вдається тут відпрацювати Максиму Мельниченко. А от на користь IGNIS Марченко буде його вкидати. Захарченко відстукується з Марченком. Марченко на Захарченка. Той пробиває поворотам. Безотосний може бути небезпечно, але розряджає тут максимально спокійну ситуацію оборонець команди Одеса Медіа Тім Владислав Антонов.
Антонов, до речі, доволі зріло зараз зіграв, тому що от його намагався там хитнути поза спиною опонент.
Дихання збилось. Марченко подача на дальню стійку. Небезпечно, але не вдається якнайкраще тут пробити Селіну. І м'яч вже буде у команди Одеса Медіа.
Знову стандарти не приносять суттєвих плодів. Нагадаю, що
Намагається зараз IGNIS собі додати трішки бусту.
Цими картками.
Тимчасове вилучення гравця команди суперника. тридцять третій номер.
З м'ячем Захарченко. Бачить він, що там є Алієв на іншому фланзі. Алієв з м'ячем. Той віддає одразу на Даву. Арутюнян, Арутюнян. Простріл! Небезпечний момент. І Мельниченко тут ледь зараз так не підклав щура <laughs> Дмитру Безотосному. Нагадало це мені момент попереднього, з попереднього матчу, де у власні ворота ледь не забив, якщо не помиляюсь, футболіст Армату Зайков.
Тиснуть, тиснуть IGNIS, але час спливає, вже половинка з того часу, де вони грають у більшості, сплинула. Алієв знову високо до воротарського майданчика. Там Пилявський, але там і Безотосний. І Безотосний, граючи в м'яч, падаючи, десь наткнувся на Євгена Селіна. Тут неприємно обом, і хто знає, кому більше дісталося. Але поки що спокійно реагують ці, зокрема Гасанов пересвідчився, чи з Безотосним все добре. Ми повтор дивимося. Так, тут і Селін вистрибував на м'яч, але було чітко видно, що Безотосний.
А, хвилина там дев'ятнадцять? А. <laughs> Та понятно. Аут замінюється на кутовий, на чужій половині.
Алекс Джип проти Дмитра Безотосного. Джип проти Безотосного. Джип. І Джип не забиває гол. Влучає він в Безотосного. Ну, воротарі сьогодні на булітах просто молодці. Алекс Джип, здається, це його перший нереалізований буліт.
Але ж проти якої стіни? Проти Дмитра Безотосного. Ну, сьогодні, якщо не на куражі, то справжній лідер Безотосний. Немає Сергійчука, тому на себе забирає ковдру лідерства, вожатства.
Алієв на лівому фланзі. Потрапляє під праву ногу. Алієв виконує подачу. Зрізка яка макуха! Не вдається точний удар. Але ця зрізка могла зараз конкретно підпсувати плани обороні одеситів.
Тут соколиний удар зараз був від Макух, такий не прогавити свою можливість взяти президентський буліт для Одеси, тому що все можливо, коли команда перемагає, може десь на ейфорії призабутися. Дава, Дава з м'ячем низом прострілює Дава і у свої ворота ледь не зрізає цей м'яч.
Це...
Береться виконувати цей буліт. На відміну від інших, поки що чисто по центру йде, ну, можливо, як, носочком спира пробити, чи буде якось обігрувати. Гапєєв один в один проти Савчука пробиває три один!
І це гол забиває Гапєєв. Ну просто фантастика. Як, як це можливо? Ну Богдан Савчук точно не чекав цього удару, але це які щирі емоції. Це прекрасне виконання, ідеальне, нічого зайвого. Не потрібні ніякі технічні елементи, треба просто попасти в ті ворота. І зараз Гапєєв це робить. Микола Сергійович Гапєєв. Шикарне виконання. Богдан Савчук просто розводить руками. І ці емоції, і вони не підкупні, вони щирі.
Чемпіонів, значить, ми сильніші за всіх інших.
Так, почекай, як казав класик, don't push the horses, <laughs> тому що продовжує IGNIS атакувати, і ще дві хвилини в них є.
Абсолютно правильно. Ну і от зараз ще один кутовий буде для команди IGNIS. І тут забирає м'яч собі до рук Ілля Солоніна. До нього Олександр Алієв підходить. Ну тут, чесно кажучи, я би не конфліктував би з Алієвим.
Мені цікаво, хто, хто саме сьогодні завчасно хоче бокс подивитися. У нас медіафутбол, нам не треба нікого копати, треба розібратися. Хлопцям, звичайно, що зараз в поганому настрої футболісти IGNIS. І, можливо, десь Одеса хоче попровокувати. Це невеличкі футбольні хитрості, які можуть спрацювати. Аут залишатиметься для IGNIS. Євген Селін.
Подача на дальню стійку, там Макуха є, Макуха зупиняє м'яч, віддає на Даву, Дава пробиває! Який удар від Дави! Знову йому не вистачає зовсім трішки, аби відзначитись ну, шедевральним голом. Ну скільки вже цих ударів від Дави було, ніяк м'яч в ворота не попаде.
А як ціл? Десь щось схоже я вже бачив, хочеться сказати так, від Сінчикова, так, за Армат, також фаза дабл-болу, дабл-голу. І звучить фінальний свисток. Одеса перемагає IGNIS три один. Гримнули таки дверима, по-одеськи все красиво.
Так, так. І можна їхати на лонжерон, розкладати шезлонг і спокійненько собі відпочивати. Так, Одеса Медіа Тім все одно на останньому місці, але ця перемога, от знаєш, вона була потрібна направду.